Під покров святий прибігаю твій, Маріє пречистая. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная. У твоїх очах подолаю страх, поглядом із вічності. У душі сумній сумніви розвій, образом безгрішності. У душі сумній сумніви розвій, образом безгрішності. Зачерпну вогонь із твоїх долонь, тих, що стали яслами. Шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною. Шлях мій освіти, душу освяти, вірою незгасною. Під покров святий прибігаю твій, Маріє пречистая. Прихились, почуй, обійми, рятуй, мати безневісная.
Щиро кажучи, маю дуже гарні спогади. Навіть сентимент, коли приходжу на це місце, щоб з вами разом молитися, і ще більше радію, що вас так багато прийшло, що ви є живою церквою. Бо християнин то не є лише той, знаєте, що має свідоцтво про хрещення, це не є талісман спасіння, це є життя на щоденні. Сьогодні маємо чудове свято. Зрештою, кожне свято є чудове. Найперше покров Пресвятої Богородиці. Що це свято нам для вас означає? Як думаєте, що то воно?
Захист Матінки Божої. Перед чим?
Перед війною.
Перед війною, правда, прагнення миру, перед злом, ще перед чим? Від лукавого, а лукавий до кого приходить? До людей.
До людей та до
І часом через людей також, правда?
І через
Дивіться, але коли я так е, споглядаю на Богородицю, на її фігуру тут,
красуня наша.
абсолютно, і ще квітів багато.
Так.
Ми просимо Богородицю, щоб також захистила нас перед самими себе. Бо людина може себе знищити також. І людство може себе знищити, правда? Бо про єдність в нашій спільноті, тут в тій громаді. Бо є різні думки в людей, бо кожна людина то якась думка, правда? І так символічно Богородиця має дві руки розпростирає. Це означає, що можуть бути різні думки, правда? І така думка, і така думка, і знову така думка, і такий погляд на життя і на світ. Але ці руки є об'єднані омофором. Всі ми, як християни, є під її опікою, під її омофором. А що то допровадило до такої слави? Те, що вона вміла послужити і була покірна. Не якісь там людські амбіції, прагнення влади, ні. Вона послужила, і це допровадило її до слави. І ми що чули в Євангелії? Що Марія спішить куди? А для чого? Бачите? Вона сама потребувала опіки вже, певного захисту, але вона йде послужити тій, яка ще більше потребує. Могла би, могла би теж сказати, та, я є в такому стані, що потребую опіки, не наважуюся йти в дорогу, але ні.
Грішники.
Думає собі, є людина, яка ще більше потребує. І ось іде послужити тій людині. Тобто та покора показує на її велич. Знаєте, велична не та людина, яка хоче себе зробити величною, чи багато говорить і так далі. Велич полягає також в покорі і в справах. Самі діла людини показують, наскільки вона є величною. Тому постараємося хоча в якійсь мірі її наслідувати. До кінця нам не вийде, але стараємося, будуть спокуси. А проти спокус як боротися? Ви знаєте, ви завжди знали. Як? Молитва і піст. То, бачите, а дивіться, а якщо ми молимося, тоді що то робиться з нами?
Прощаються гріхи, ще щось робить? Добре, а ще що? А молитва, що таке молитва? Промова з чим? О, бачите, ми є з Богом. І проти спокус нам тоді не треба боротися. Нам важливо з Богом бути, а не проти спокус боротися. Тоді Бог є разом з нами, і спокуса не може війти в наше життя. Бо де появлявся Ісус, там біснуватість, там зла сила мусила відступити, бо ці речі є несумісні. Тому молімося за всіх захисників, а також за тих, хто для нас є захисниками, бо ми всі потребуємо певного захисту.